Чому українці менше донатять і менше допомагають?
Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. І от я впевнений, багато українців себе зараз пізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав вообще в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав а, заробляти кошти і від своїх коштів вже кому, кому хочу, допомагаю. Поняв? Інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців з цим же самим стикнулась. Тобто, або в натурі хтось там бабки дерибанить, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально, поняв, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, скидується на всіх. Допустим, до таких там, як, а, не буду називати імена, до великих організацій, які розклад- розкрадають гуманітарку, до- добратися не можуть, поняв? Вони добираються до невеликих людей, які там ма- мало аудиторії мають, сусід, це може і щось. Наклеп, клевета, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру донатити і допомагати, бо самі один одного всрали. Є за що інколи, да, але дев'яносто відсотків нема за що. Просто людей машинально в одну м'ясорубку вкинули, і це все закінчилось. Я от того і розказую про те, що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де не пропаганда, де фейк, не фейк, де наклеп, наклеп, де не наклеп. Бо так і будемо.